Вдосконалено умови реалізації програми «єРобота», а саме змінено умови грантової програми «єРобота». В ній розширено напрями використання коштів. Відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів України №738 «Деякі питання надання грантів бізнесу» від 21 червня 2022 року уряд вніс на засіданні 27 вересня 2022 року. Так, змінами розширено напрями використання грантових коштів в рамках програми «Власна справа». Тепер переможці програми можуть витрачати отримані кошти також для закупівлі програмного забезпечення, свійських тварин та птиці, багаторічних насаджень, посівного матеріалу, сировини, матеріалів, товарів та послуг, пов'язаних з реалізацією бізнес-плану, до 50% від розміру гранту. Сплати орендної плати за нежитлові приміщення до 25% та обладнання до 10% від розміру гранту. Лізинг обладнання, крім особистого автотранспорту, послуги маркетингу та реклами, використання у підприємницькій діяльності прав інших суб'єктів господарювання, комерційна концесія. Також уряд постановив, що до вже затвердженого бізнес-плану можуть бути внесені зміни. Крім цього, в частині постанови щодо перевірки ділової репутації позичальника. Перша віце-прем'єрка, міністерка України, міністерка економіки Юлія Свириденко наголосила, цитую: «Ми ведемо постійний діалог з бізнесом, аналізуємо і удосконалюємо умови надання грантів для підприємців. Ми розуміємо, що у ці турбулентні часи потрібно зробити правила видачі грантів більш гнучкими, передбачити нові актуальні напрямки витрат грантових коштів. Відтак наголошуємо, що програма «єРобота» є динамічною, проте зберігає свої основні цілі, якими є створення робочих місць та активізація підприємницької діяльності. Кінець цитати. У Держпраці нагадали, що отримати гранти можна на створення або розвиток власної справи. Подача заявки на грант здійснюється через портал «Дія».